Кадрові рішення прийнято. Генпрокурор Андрій Костін звільнив керівника Чернігівської обласної прокуратури Сергія Василину. Засоби масової інформації повідомляють, Василина написав заяву про звільнення за власним бажанням. Також в офісі генерального прокурора повідомили і про звільнення з посад керівників Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської обласних прокуратур. Прокурори написали заяви на звільнення за власним бажанням. З посади заступника генпрокурора звільнено Олексія Симоненка. Днем раніше, 24 січня, президент Володимир Зеленський звільнив п'ятьох голів облдержадміністрацій Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. 24 січня з посад заступників міністра звільнено заступника міністра оборони України, двох заступників міністра розвитку громад та території України, заступника міністра соцполітики. На посаду заступника міністра економіки України призначено Олексія Соболєва. Олексій Кулеба обійматиме посаду заступника керівника Офісу президента.